Євген Пригожин – це в першу чергу вже не стільки голова ПВК «Вагнер», який командує, там надає якісь накази. Це в першу чергу на сьогодні вже інформаційний кілер Міністерства оборони, безпосередньо Сергія Шойгу, та Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, безпосередньо Герасимова. Отже, зараз усі його заяви, усі його дії, вони саме дискредитують Шойгу та Герасимова. І остання ця заява, останні ці відео, які записані, ну в них немає нічого нового. Євген Пригожин, він вже випереджає навіть Ігоря Гіркіна за кількістю того ною, яке ниття, яке він ретранслює в інформаційний простір. Отже, про великі втрати ПВК «Вагнер» він вже неодноразово нив. А про нестачу боєприпасів також нічого нового не відбувається. І про виведення, до речі, своїх терористів з Бахмуту він також заявляє вже не перший раз. Ну, побачимо, що це буде на 10 травня, але тут треба розуміти, що окрім інформаційного цього кілерства, це ще й демонстрація тієї конфронтації, яка зараз спостерігається між силовими структурами, та внутрішньовідомча конфронтація, яка відбувається навіть в Міністерстві оборони і не тільки. А тому свого роду Євген Пригожин своїми заявами він і акцентує увагу на цих постійних якихось баталіях, і він є лакмусовим папіром, який на собі проявляє усі ці, ну, м'яко кажучи, не те, щоб недомовленості чи якісь розбіжності уявлені, як повинно надалі розвиватися так зване СВО, а щось набагато більше. Якщо він буде мати гарантії безпеки, то він буде реалізовувати це виведення. Або якщо у нього не буде гарантії безпеки, він цього не зробить хоча б з однієї причини. А якщо підрозділ він залишає свою позицію, то це дезертирство. А це як мінімум. А ще це можна назвати зрадою, державною зрадою. Отже, це кримінал, це порушення закону, це арешт. І Пригожина можуть одразу заарештувати вже регулярні війська. Бо я нагадаю, що зараз ПВК «Вагнер» не є якоюсь такою силою, саме в районі Бахмуту, з якоюсь великою перевагою. Це наприкінці 22-го року їх там було від 20 до 25 тисяч особового складу, саме вагнерівців. А зараз там вагнерівців приблизно до 4 тисяч, не більше. А всі інші, це загальна кількість угруповання 26 тисяч біля Бахмуту. Це ми бачимо, що це переважно десантура, це регулярні війська. Отже, 4 тисячі вагнерівців проти 22 тисяч десантників. Ну, такі собі десантники, там цих чмобіків багато і все інше, але все одно їх можуть зупинити, заарештувати. Тому без гарантій Пригожин не буде виходити з Бахмуту, а гарантії можуть надати тільки силова структура, якій він підшефний, це ФСБ. Ну, припустимо, що вони отримують ці боєприпаси. Справа ж в іншому. Чому Євген Пригожин це ще й лакмусовий папір? Тому що ось ця проблема з боєприпасами, вона не є якоюсь унікальною саме для ПВК «Вагнер». Вона по всій зоні бойових дій у російських окупантів. Вони майже на кожному плацдармі не мають достатнього пропорційного забезпечення своїх підрозділів боєкомплектом. Отже, це не виключна проблема саме ПВК «Вагнера», і більш того, біля Бахмуту боєприпасів більше, ніж у будь-якій іншій локації. Бо постійні артилерійські обстріли, застосування інших засобів ураження, вони в Бахмуті є піковими у порівнянні, ну, наприклад, з Авдіївкою або у порівнянні з Мар'їнкою, Вугледаром і так далі. Тобто там не найгірша ситуація, а воно продовжує нити. Отже, його мета не стільки ж отримати боєприпаси, скільки саме створити ось таку хвилю дискредитації. І ще один дуже цікавий момент. Євген Пригожин, він дійсно не є якимось там військовим, він не розуміється на тактиці та стратегії, все таке інше. Він більш така одіозна медійна персона, такий собі пахан, який отримав можливість вибитися у люди, але все ж таки він не дурний. І він розуміє, що найближчим часом Збройні сили України саме в районі Бахмуту, та не те, щоб найближчим часом, вже це помітно, вони можуть перейти до системності контратак. Зараз відбуваються контратаки як в самому місті з боку наших Збройних сил, так і безпосередньо в полі. Системність цих контратак, вона очевидна, її вже ми бачимо. І найближчим часом вона може досягти, ну, якогось настільки високого рівня інтенсифікації, що росіяни почнуть втрачати ті позиції, які вони місяцями намагалися зайняти в самому місті. А це буде ганьба, а це буде багато питань щодо цієї ситуації. Тобто ви зайшли в місто, ви майже дійшли до західного сектору, А зараз ви його втрачаєте. Тобто це ще більше ганьба, ніж не взяти місто взагалі, втратити навіть контроль над тією частиною, яку вони частково тимчасово контролюють. Отже, Євген Пригожин намагається втікти з цієї зони якомога скоріше, щоб зняти з себе відповідальність за настільки ганебну поразку. Фактично так, Пригожин зараз намагається вирішити декілька задач, серед яких як дискредитація Міністерства оборони Російської Федерації, так і намагається зберегти, скажімо так, хоча б якусь частину від свого ПВК «Вагнер», який приймав участь в бойових діях в Україні, ну і безпосередньо якось зняти з себе відповідальність за те, що може найближчим часом статися в місті. Він працює на дискредитацію Шойгу та Герасимова. До когось докричатися йому не вдасться. Навіть якщо він там отримує 100 тисяч 500 боєприпасів, все одно через деякий час він продовжить нити, що він чогось не отримує, і буде знову ж таки погрожувати, що він виводить своїх цих терористів з Бахмуту. Так чи інакше, це для нього буде замкнуте коло. Здається, що що таке 4 тисячі серед 26 тисяч, але ні, це насправді не так. Ці люди, вони, цей особовий склад, він займає якісь позиції, він відповідає за той чи інший напрямок, він відповідає за той чи інший квартал. Якщо вони звідти виводяться, якщо вони залишають свої позиції, когось треба туди відправити. Тобто треба буде якось заміщувати ці 4 тисячі. А для цього треба здійснити передислокацію з інших напрямків такого ресурсу. А майже весь ресурс зараз задіяний по всій лінії боєзіткнення. І 4 тисячі – це дійсно є таким питанням, за який строк це можна логістично відправити, тобто це може бути до тижня. А Бахмут – це саме те місце, де все змінюється не кожного дня або кожної години, все змінюється кожної хвилини. Отже, це виведення може в результати надати можливість Збройним силам України провести низку досить успішних контратак, результатом яких може стати повернення під свій контроль не просто якоїсь позиції або якогось кварталу, а цілком сектору, якщо вони дійсно вийдуть. Бо Пригожин, знову ж таки, він дуже часто говорить багато таких речей, які потім не робить. От і тут Він може себе проявити. Ну, це він робить саме для, знову ж таки, основної своєї місії по дискредитації Шойгу та Герасимова. Але таким чином він стає балаболом. І ось це своє словоблуддя він продовжує ретранслювати. Він дійсно може 10 травня не вийти, а сказати, ну, знову ж таки, він або не отримує гарантії, або це не є основною задачею для нього зараз. І він може сказати, ну добре, ми не такі зрадники, ми ось справжні богатирі, ми залишаємось, будемо стояти до останнього, навіть якщо усі загинемо, будемо ось звільняти Артемовськ, як вони там кажуть. Може бути і такий навіть варіант, не виключно. Тобто треба розглядати різні сценарії. Але якщо навіть казати, що він буде виводити своє угруповання, то фактично 4 тисячі, а вони є, зайві 4 тисячі на сьогодні російського командування. Бо тут цікавий такий момент. Якщо вони навіть їх будуть перетягувати з якоїсь локації в зоні бойових дій, то вони послаблюють цю локацію. І на цій локації вже може початися відповідні процеси, які їм будуть не дуже вигідні. А отже, виключно це перетягувати з самої території Російської Федерації. Це може зайняти трохи більше часу навіть, аніж тиждень. Але, знову ж таки, 10 травня воно ставить усі крапки над «і». Можливо, вони будуть через Донецьк евакуюватися саме до Росії, на їх бази, табори підготовки, де вони будуть розміщуватись. Тобто їх можуть виводити взагалі з зони бойових дій. Або можуть на деякий час залишити в тилу десь в районі Донецьку, в Донецькій області. Якщо ПВК «Вагнер» буде виведено з зони бойових дій, Євген Пригожин залишиться після цього живим та не заарештованим, то я не виключаю навіть його політичної подальшої кар'єри та балотування на пост президента Російської Федерації. Хоча підтримки особливо він не отримує, але чому б ні? Він вже може ось так хаотизувати також внутрішню ситуацію в країні саме в інтересах тих чи інших впливових груп силових структур. Якщо ПВК «Вагнер» залишить зону бойових дій, ну, це може бути негативним фактором саме для Кремля, бо ПВК «Вагнер» сприймається більш якось монолітно, героїчно, аніж регулярні російські війська. Вони навіть змогли стати більш популярними, аніж війська тіктокерів Кадирова. Тому фактично ми можемо казати, хоча, ну, знову ж таки, це перебільшення, вони не є якоюсь такою масштабною силою, від якої залежить все. Це не якісь там супергерої, супербійці. Ні, це виключно піар. Ну, результат. Маленьке містечко Бахмут, ПВК «Вагнер» не змогли. Ну, ще трохи і буде рік. Ще трохи і буде рік, як розпочались штурмові наступальні дії в напрямку Бахмуту.
І як Пригожин розпочав вербувати зеків в виправних колоніях під це. Ну, отже, це початок кінець травня, початок червня він почав вербувати зеків в виправних колоніях, якраз готуючись до цього масштабного штурму Бахмуту. Отже, фактично ПВК «Вагнер» не є якоюсь такою силою, але це важко назвати це, але в російському маніакальному такому уявленні це бренд. Назвемо це так. І вони будуть деморалізовані, звісно. Вони будуть деморалізовані і буде підвищена ось негативна така хвиля. Саме, знову ж таки, до кого? Ну, не на Путіна, звісно ж. Путіна ніхто не має права критикувати. А ось Шойгу, знову ж таки, Герасимов, це так, це буде продовження цієї хвилі. І Пригожин навіть з Гіркіним якось так, вони хоча і різні пули займають, але з різних пулів, але вони можуть навіть так тандемно продовжувати займатися дискредитацією кирзачів і в подальшому. В нього є шанси примкнути до якоїсь партії, але не єдиної Росії. Це можуть бути варіанти навіть створення своєї якоїсь окремої партії, це не виключно. Знову ж таки, але якесь масштабне політичне майбутнє маргінального рівня так. Може в якомусь федеральному окрузі там перемогти на місцевих виборах, його там партія, все таке інше. Але глобально на загальному федеральному рівні всієї країни ні. В Держдумі його майбутнє я не бачу, що його може хтось перетягнути. Якщо тільки, ну, це не зробить якась одіозна партія, не включить його в свій склад. Ну, наприклад, ЛДПР, як варіант.